Часник – інґредієнт, який або лікує страву, або повністю її руйнує. Часник використовується в кулінарії понад кілька тисяч років. Його застосовували у стародавньому Єгипті як засіб підтримки сили та витривалості, у Греції та Римі як антисептик і харчовий стимулятор, у середньовічній Європі як захист від інфекцій та псування їжі. Важливо, історично часник ніколи не був основним смаком. Він завжди використовувався як активатор інших інгредієнтів. Основна активна речовина, аліцин, утворюється тільки після механічного пошкодження зубка. Відповідає за аромат, антибактеріальну дію і частину користі. Дуже нестабільний і швидко руйнується при неправильній термообробці. Інші важливі сполуки – сірковмісні сполуки, флавоноїди, антиоксиданти. Вітаміни, вітамін С, вітамін Б шість, вітаміни групи Б у малих кількостях, мінерали, калій, фосфор, кальцій, магній, селен. Функціональна користь, стимуляція травлення, підтримка імунної відповіді, покращення засвоєння білків, пригнічення небажаної мікрофлори. Після подрібнення часнику потрібна пауза. Саме в цей момент формується максимальна кількість аліцину. Це критично важливо, і майже ніхто цього не робить. Додавати у страви. Супи, борщі, бульйони додавати наприкінці, короткі контакти з гарячою рідиною, не кип'ятити разом із часником. М'ясо або на етапі маринування, або в самому кінці приготування. Тривале смаження знищує користь і дає гіркоту. Овочі та соуси додавати після зняття з вогню, або в теплому, але не агресивному середовищі. Кидати часник у розпечену олію, смажити до темного кольору, варити разом з бульйоном тривалий час, додавати на початку для запаху, подрібнювати і одразу термічно обробляти. У цих випадках аліцин руйнується, з'являється різка гіркота, користь зводиться майже до нуля. Часник – не спеція, а активний інгредієнт. Він працює в кінці, а не на початку. Користь – це таймінг плюс спосіб обробки. Аромат – це користь. Якщо часник дрібно нарізати, дати йому відстоятись і додати в страву після зняття з вогню, його корисна дія вища, ніж при будь-якому смаженні чи варінні. Це підтверджується біохімією аліцину, але майже не використовується в побутовій кухні. Ми не прибираємо часник з класичних рецептів. Ми повертаємо йому правильну роль. KomSavor – комбінація смаку, класика світу, смак по-новому.